Шановні друзі, всім вітання! У цьому відео я поділюся з вами своїми думками щодо мотивації працівників. Упевнена в тому, що коли ви, як учитель, обираєте заклад для працевлаштування, під час співбесіди цікавитеся, чи існує в ньому система мотивації. Як відомо, мотивація – це багатогранний психологічний процес, який включає різні фактори. Проактивні керівники завжди прагнуть, щоб в їх закладах була розроблена система мотивації з метою заохочення своїх працівників. Це може бути не лише фінансова складова, але й інші види. Наприклад, визнання та похвала, автономія та свобода, позитивний робочий клімат тощо. Найкраща система мотивації буде залежати від потреб та вподобань окремих вчителів, а також від культури школи. Директорам шкіл та іншим освітнім лідерам важливо вивчати різні системи мотивації та визначати, які з них найкраще підходять для їхніх шкіл. Вони також повинні регулярно спілкуватися з вчителями, щоб дізнатися про їхні потреби та вподобання. Як відомо, на співбесіду з метою працевлаштування приходять люди з різним рівнем мотивації – від низького до високого. Для керівників найкращий варіант – одразу обрати на роботу колег, в яких високий рівень мотивації, адже таких працівників заохочувати – це одне задоволення. Завдяки таким людям успіх вашому закладу гарантований, але в жодному випадку їх не можна обманювати і завжди дотримуватися обіцянок. Якщо ж ситуація трапилася протилежна, і ви взяли на роботу працівника, в якого низький рівень мотивації, який не має бажання навіть палець у палець вдарити, ви не те, що не зможете його мотивувати, він для вашого закладу буде токсичною особистістю. Таку людину можна назвати спеціалістом по отриманню зарплати, але її мотивувати неможливо. Шановні друзі, мотивація працівників – це лише одна сторона медалі. Інша сторона в цій співпраці – це бажання директора або ж власника закладу освіти не на словах, а на ділі мотивувати своїх працівників. До прикладу, одна адміністративна когорта розуміє важливість мотиваційного процесу педагогів і все робить для того, щоб вмотивовані працівники працювали в них і розвивали їх заклади. Зі свого боку вони прикладають максимум зусиль, щоб рівень їх підтримки відчували вчителі. Всю мотиваційну складову вони озвучують під час співбесіди і дотримуються своїх слів. У таких закладах педагоги відчувають себе важливими і в них щоразу виростають крила.
У той самий час інша адміністративна когорта може дуже яскраво розповідати про мотиваційну програму, але вона не працюватиме. І як би вмотивований педагог не намагався розвивати установу, його все рівно обдурюють і жодним чином не мотивують. На мою думку, сьогодні приватні заклади освіти узагалі не можуть існувати без системи мотивації. Її розробка має обов'язково відбуватися через процес усвідомлення і повинна враховувати чимало факторів, які будуть актуальні як для всього колективу, так і для окремих людей. Система мотивації не може бути умовною, прописаною лише на папері. Вона має працювати і її повинні відчувати працівники. Керівники повинні помічати, відстежувати зростання своїх колег, не боятися вітати працівників із досягненнями на загал колективу, мотивуючи їх навіть фінансовою нагородою, а не робити вигляд, що вони нічого не знають, щоб уникнути навіть найменших витрат та популяризації педагога серед колективу. Мотивуючи вчителів, керівник шкіл можуть створити більш сприятливе середовище для розвитку, навчання та співпраці, що позитивно вплине на покращення результатів освітнього процесу в цілому. Отож, шановні друзі, пам'ятайте, що мудрі керівники приваблюють талановитих працівників і знають, як їх утримати. До зустрічі!